Ворог чергове атакує Дніпро. Посеред ночі шахеди вдарили по місту. Під ударом опинилися спальні райони Дніпра. Одна з таких локацій – це ось така п'ятиповерхівка. Ми бачимо, що вікна вибиті, понівечений дах. Зараз усі комунальні служби працюють, комунальники прибирають наслідки обстрілу. За повідомленнями ОВА, дві людини у Дніпрі, на жаль, загинули, ще шістнадцять отримали поранення. Прямо зараз ми перебуваємо в одному із під'їздів, які було понівечено внаслідок російського обстрілу. Бачимо, що повністю вибиті вікна у місцях загального користування. Щойно поспілкувалися з мешканкою, вона була дуже налякана, війна прийшла в її двір. На жаль, теж не оминулося без руйнувань. В її квартирі також вибило вікна рами.
Все, всего хорошего, доброй ночи.
А скажіть, скільки ви живете в цьому будинку?
О, ну, у меня рамы так вот вынесены в доме. А стекла остались. Так, а дом уже сколько лет? шестьдесят. Больше уже, это здесь уже там и там. Дом уже очень старый. Третий поверх.
Угу.
Балкон, видите, весь разнесен. Там внутри то же самое. Рамы все, и эти стекла у, нас, у меня вот на балконе стекла не вылетели. А вот эти сами все рамы повылетали. Все рамы повреждены. Замки повылетали в рамах. Что там еще? Ну вот в подъезде вы же видите, как сильно. Но я тут в подъезде немножко подмела, чтобы там ходить можно было чисто. Вот так вот. Там вот в той квартире, в другой, там сын живет, там э, вообще там попало туда, там разбито все. Вот и балкон, и внутри квартиры. Ну, в общем, короче говоря, убытки есть, причем большие причем.
Скажіть, будь ласка, де ви перебували під час вибухів?
Під час вибухів я перебувала у себе в коридоре. Так это две стены.
Сильно налякались вибухи?
Ну, это всегда. Я уже с двадцать второго года вот в, на, в кардиологии на учете, потому что вот от взрывов, от этих взрывов. И ночи сегодня тоже. Но сегодня вообще просто, когда у нас практически сполох и взрывы, вот это было очень сегодня сложно.
На зараз ми бачимо вже десять локацій, які пострадали, дуже багато руйнувань. Є постраждалі безпосередньо житлові будинки, житловий фонд, гуртожитки, є постраждалий учбовий заклад, також є декілька учбових закладів. Зараз руйнування дуже важко оцінити, тому що дуже багато вікон, є руйнування безпосередньо конструкцій. На зараз працюють ДСНСники, працюють поліція, працює комунальники, медики. На жаль, є загиблі. Зараз відомо про три людини, двадцять вісім на зараз людей постраждалі. Всі працюють в злагодженому режимі, всі служби в комунікації, громадські організації. Тобто далі наслідки будуть уточнюватися.
Команда телеканалу ДніпроTV продовжує працювати на місцях ворожих обстрілів. Зараз ми на одній з локацій, це також спальний район, але вже інші місця. Бачимо вибиті вікна, також знищені, знищені автівки, але, на жаль, тут є і загибла людина. У під'їзді знайшли тіло зовсім молодої жінки.
Коли написали, що планується масована атака шахедів на Кривий, ой, на Дніпро, одяг форму, почув вибух, і мені дзвонить мій знайомий і каже, типу, Тіма, приїжджай срочно, тут е, багато вікон повилітало, нічого, машини на фоні виклику в нього вибухають. Я приїхав, е, і тут в першу чергу залітаю в общагу, е, там допомагав дитину виносити одразу. Мама несла дитину в обмотану в одіяло, я її собі взяв, кричу, типу, швидка, швидка, медики, передали медикам. Також, на жаль, там жінка, дівчина дуже молода, лежала, в неї було поранення сквозне на плече та також грудна клітка.
Там було зачеплено артерію. На жаль, врятувати не вдалося. І це можна підтвердити, що Росія коїть злочин, ну, типу, вбиває цивільних людей, які нічого, не військові, ну, це не база НАТО, це тут нема ніяких генералів, тут жили люди, люди з дітьми, маленькими дітьми. Якщо подивитись на вулицю, ну, люди стоять в покривалах, бо в них вікна повилітали, і на таких перельотах, де є загиблі, а особливо дуже молоді, це молоді люди, це наше майбутнє, майбутнє нашої України. І завжди, коли навіть страждає дитина, в неї є поранення, ну, це просто нема слів, то просто можна, не знаю, це, ну, ніяк не описати і ніяких емоцій.